Боже, храни інтернет. Я інтернетом почав користуватися в 2000 році. Я просто розповім, як я написав дипломну роботу на фінансах. Я знайшов якийсь прикольний сайт, на якому була просто вся статистика по страховому ринку України. Ми зустрілися з одногрупником, я говорю: дивись, там тупо вся статистика, і вона ж накопичується, і саме головне, її можна перевірити, і це не абстрактні цифри, і ну, це ж, напевно, якісь розумні люди туди складали, це ж в цілому інтернеті 2000 рік, і будь-які дані можна розкласти, з калькулятором перевірити, і не буде помилок. Пишемо «Страховий ринок України, дипломна роботу». Він мені допоміг написати дипломну роботу на фінансах. Ну, я приніс ці дані, ми з ним скомпілювали, і потім на базі цієї моєї роботи, по-моєму, написав собі магістерську, тому що в нього інтернету не було. Я йому потім доносив всі ці метадані за наступний рік, і він собі зробив круту роботу. Так що користуйтесь доступом до мережі інтернет з результатом для себе, а не дивіться там всякі тіктоки і розваги. Там дійсно багато цікавої інформації.